Так, двадцять восьме травня. Прийшла вибирати курчат. Дивіться, скільки їх там уже. О, а ну. О. <laughs> Добрий ранок. Нова партія курчаток. Дивіться, які гарненькі. Тільки вибрала. От. Алло, ти прийшов допомагати? Зайчик такий маленький. Вчора трішки не досапала огірочки. То прийшла досапати. Слабий пройшовся дощ. Земля суха, та й все. Коли ж це буде нормальний дощ? Так, ось дивіться, часник попускав ось такі стріли. Ми їх завжди обриваємо для того, щоб був крупний часник. Бо як не обірвеш, він буде мілкий. Треба кожну часничину це обірвати. Так, давайте буду обривати. Ось таку суміш я мелю, бачите? Кукурудза і пшениця. Натуральні продукти. Ось.
Всім доброго ранку. Ой. Всім доброго дня. Сьогодні двадцять восьме травня. Вже далеко не ранок. Ну, котра це година. Вже тринадцята двадцять шість. Який там ранок? Я вже так сьогодні натрудилась, наробилась. Ой, каву пила з Наталкою, з Сережею. А це вже сіла, дві ложки висівок замочила із кислим молоком. І млинці у мене. Два млинця. Вчора я робила з кабачком, ви бачили. Мамки занесла. Ой, фу, фу, сильно заморилася вже. Що я тільки не робила, ви бачили, да? І курчаток вибрала, і сапнула, і стрілки обірвала в часнику, і молола зерно, і що ще? А, і потравила я жука ще раз дома, бо вчора перед дощем. Ну, дощик невеличкий, але трішки змив. То я потравила і в мамки ходила потравила. Оце я вже скільки зробила роботи. Зараз оце поїм і трішки лягаю відпочити. Оце так. Все, давайте. Так, дівчатка, відпочила та їм борщ холодний з холодильника із зеленою цибулею. Дуже смачно. Хто ще так робить? Всім смачного. Так, я вже поїла. Іду зараз попораюсь. Вона вже така на голові. Вже чекаю Сережу, поки приїде. Та піду потім пострижусь. Ну, ну капець уже якийсь. Повідростало. Так, все поїла. Наїлась. Пішла я. Пішла я працювати. Так, все, дівчатка, пробіг сьогодні день. Сьогодні коротко. Зараз ще помию посуду та і все, та й буду лягати відпочивати. Завтра базарний день.
Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Дякую, що ви мене дивитесь, що мене підтримуєте, що ставите мені лайки, що пишете мені коментарі. Я дуже вам вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення.